Вона в команді, да, і вона зараз, зараз не тут, але е, ближ, на ближайших там, до тренуваннях вона буде. Там є деякі моменти, які ми узгодили, і ми йдемо на деякі поступки. Ну, скажімо так, що будь-який тренер скаже, що він хоче ще більше і якісніше, але ми знаємо, в яких реаліях ми, ми працюємо і в якій ситуації ми зараз знаходимося. Ми дивимось, ми шукаємо і завжди тренера, менеджмент пульс, на, тримають пульс, де хто моніторить ринок, він не так, не такий же і багатий, да, але ми не закрили двері для інших гравців. На початку ми можемо говорити все завгодно, і як би там не було, перше, що ми амбіційні, амбіційні тренери, амбіційний клуб. І ми хочемо, щоб кожна гра була виграшна, і плани ставимо дуже, і цілі дуже амбіційні і високі. Інакше б нас, нас тут не було. Надо віддати належне дівчатам, які повертаються, і ми ведемо переговори з вели і ведемо переговори з іншими, щоб повернути їх сюди, повернути до якіснішого тренувального процесу, якіснішої гри. Це можливо, але потрібно прикласти дуже багато сил і повернути цих гравців, щоб вони були на виду, щоб вони отримали цю якість навчання, тренування і гри. Ми ставимо для себе цілі вийти на міжнародну арену, але спочатку потрібно бути спортивний принцип. Нам потрібно завоювати перше місце, щоб по принципу піднятись і грати там. По-друге, щоб грати на міжнародній арені, потрібен склад спроможній грати на рівних з командами європейського рівня. І на даний момент ми це не можемо зробити. І ще раз, ми тільки, тільки війшли в цьому сезоні в чемпіонат і будемо готуватись в подальшому. Наша ціль зараз максимально зібрати все, що в нас можна бути там, да? І чемпіонство, і кубок – це амбіційні цілі, і все для цього робимо. І, а на наступний сезон будемо думати, як далі. Але цілі в нас є. І є у керівництва. Це саме головне. Давайте так, ще в нас ще є час, ми придивляємося один до одного, тому що це е, така непроста і е, рішення будуть бути так, зважене, скажімо так.
Ваше?
Я завжди беру е, думку різних, з різних сторон, сторін, і гравців, і менеджменту, і тренерів. Е, давайте так, я для себе я розумію, е, я хочу, ну так, трошки вже е, переконатись, да, найближчим часом, тому що затягувати я не можу це. Е, стартову п'ятірку я вже бачу, е, ну і капітана теж, але трошки, трошки потрібно зачекати. Ну, давайте так, що в нинішніх реаліях і те, що ми в цій віковій групі, що е, зріст не має такої великої різниці. Е, зараз вона е, ну, от ближче, грає ближче до кошика, і її скіли е, відпрацьовуємо от на цій позиції. Е, але далі е, в сучасному баскетболі, ну, кожен гравець універсал, да, і повинен е, вміти грати як біля кошика, так і е, з дистанції. І потрошки, потрошки, step by step ми будемо е, спробувати е, ну, робити трошки інші е, скіли для неї, і вона дуже якісно сприймає інформацію, і вона дуже старається і хоче доказати, що, ну, що не, ну, вона спроможня. Е, ім'я е, тут не має ніякого значення. Вона гравець і по, по натурі, вона любить баскетбол і е, співпрацюючи в збірній Ю шістнадцять, я побачив, е, на що вона спроможня. Е, але роботи дуже багато, і вона це розуміє і знає про це. І я сподіваюся, що вона доб'ється більшого і все в її руках. Наше, наше завдання тільки допомагати. Я задоволений тим, що до нас приєдналась Влада. Вона зараз на огляді, і її відношення до тренувального процесу і мені імпонує. Але ми зараз дивимось буквально тиждень і вже приймемо рішення. Я думаю, що всередині наступного тижня вже буде рішення по неї.